Записуйте тему уроку швиденько.
Так, кажуть, дивіться так.
Давайте ще півхвилинки дописати. Ще півхвилини дописати. Ну що, готові далі працювати? Так, Настя взяла песика, щоб їй сумно не було, правильно. Так, вибачаюся, бачу, Марічка Павленко є. Виправляю. Ну що, друзі, поїхали. Отже, давайте безпосередньо вас спитаю, що таке ділові папери? Що то за звір такий?
Це можливо, що заповнять, знаєте, ці якісь е, ну, важні документи.
Так, важливі документи, добре. А заява та резюме? Анна Марія, кажіть, про ділові папери, що хотіла дати, так? Кажіть.
А, Про ділові папери, що вони більш в формальному стилі,
Угу, так. Ми з вами
а резюме, можливо, це реєстрація кудись, заповнення якби ім'я, прізвище, вік.
от щось дуже близько, дуже гаряче. Окей, тоді давайте зараз будемо розбиратися. Одразу кажу, ми сьогодні трішечки чуть-чуть напишемо, але то не страшно. Сьогодні, кажу, у нас такий урочок розслабончик відносно, тому слідкуємо дуже уважно. У нас таке поняття, як офіційно-ділова лексика. Які у нас є стилі? П'ять основних. Ми з вами знаємо, що перший зараз тут озвучено офіційно, діловий. Далі, писали з вами переклад з якому? Ху.
Художній,
Далі, публі, цистичний, роз,
публіцистичний, Розповідний.
Розмовний
Розмовний.
і нау...
Науковий.
науковий. Отже, в нас є лексика офіційно-ділова. Що це таке? Це та лексика, яка буде пов'язана, тобто словесна, так? Словниковий запас, який буде пов'язаний саме з офіційно-діловим стилем. Яка в нього буде функція? Це якесь повідомлення, і воно буде виражатися в тому, що ця лексика є стабільною, і вона вимагає викладу її в певній письмовій формі. Тобто, якщо там є якісь слова, ми їх місцями не будемо міняти. Отже, дивимося з вами, які в нас є ознаки офіційно-ділового стилю. По-перше, це документальність. Що воно таке, на вашу думку, ця документальність? Є в когось якісь ідеї чи нема?
Ну, якісь документи.
Так. Тобто що? Це у нас наближеність, так? Це взагалі пов'язаність з документами. Стабільність.
Е, стабільність, не знаю, там в спорті. Ну, все, що угодно стабільності.
Так, я в спорті. Ну, а як тоді може в документ, ну, документом буде стабільність? Яка?
А, ну, типу, постійно заповняти те, що, типу, що, наприклад, тебе робота з документами, і тобі треба постійно бути в цій роботі, типу, як стабільність. Ну,
Так. Добре, погоджуюся. І безпосередньо ще стабільність в чому, як я вже казала, зі словами. Так? Є фрази, які ми не будемо змінювати. Стислість.
Можливо, якісь скорочення.
Скорочення ще. Є ще якісь ідеї? Чи?
ну, щось таке маленьке наше, стислі, таке щось стиш, ну, типу,
Так, тобто коротко про головне. Угу. Добре. Чіткість.
говорити чітко.
Так, а не починати щось розмусолювати, правда?
Чітко.
Добре. Сувора регламентація тексту. Давайте подумаємо, що таке регламентація.
Типу, з ошибками, з ошибками може.
Можливо, ще. Що таке регламентація? Регламентація – це взагалі чітке дотримання якихось правил, якихось е, е, правил і вимог. Тобто безпосередньо регламентація тексту – це чітке дотримання правил, вимог, стилю і тому подібного. Тобто, дивіться, якщо в мене, наприклад, є заява, нехай буде заява на власний рахунок. Якщо, наприклад, зараз я напишу заяву на власний рахунок і напишу: «Люба директорко, я вас дуже люблю і ціную, дозвольте, будь ласочка, мені відпочитоньки один день, чи там два, чи три дні, і так далі, і так далі». Це буде офіційно діловим стилем?
Офіційно-діловий має певні кліше, ну і ніяк це не по-діловому, люба директорко, правда? Якщо я напишу там в шапці заява тому-то, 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 такі-то там директорці чи директору, і напишу: прошу надати мені відпустку за власний рахунок у зв'язку з тим-то, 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 е, в кількості одного календарного дня такого-то числа. Це вже буде офіційно-діловий стиль. Абсолютно. Отже, що таке буде офіційність? Знову ж таки, це в нас використання слів і словосполучень, назв якихось документів, якихось ділових, службових відносин, до речі. Можуть ще бути канцелярські штампи, шаблони і кліше. Що таке кліше? Що ми про це знаємо? Що це таке? Що це може бути? Це що? Форма. Тобто, грубо кажучи, синонім слова кліше – це форма. Тобто, це може бути якась стандартна форма, яка буде використовуватись в різних сферах. Наприклад, ніколи не звертали увагу, якщо нам потрібно заповнити, нехай це буде якийсь бланк, там є певні кліше, такі форми, так? Ну, наприклад, чітко прописана, нехай буде шапка заяви, чи нехай це буде там чітко прописаний ще якийсь пояс... ну, якийсь документ такий пояснений. Це у нас буде кліше. Що таке шаблон? Фактично то саме, що і кліше. Правда? Ну, наприклад, коли пишемо комусь листа, ми завжди відповідаємо з глибокою повагою, правда? Або просто з повагою. Зрозуміло, що таке шаблон, що таке кліше, дівчата, хлопці? Сподіваюсь, так. Окей, добре. Тоді рухаємося далі. Отже, у нас якраз є пояснення. Шаблон – це взірець, штамп, який будуть наслідувати сліпо. Це будуть якісь стабільні звороти, те, що я вже пояснювала, характерні для ділових паперів. Канцеляризм – це слово або зворот, притаманний стилю ділових паперів. Ну, наприклад, якщо у нас, знову ж таки, є шапка заяви, і там чітко структуровано прописано, що я маю писати, це буде канцеляризм. Може бути ще яке кліше? Може бути якийсь рельєфний малюнок, бо, до речі, воно ще в художній, в художньому світі є, тобто в мистецтві. Може бути план, креслення, що-небудь зроблене на дерев'яній дошці для відтворення у друкові. До речі, часто їх використовують друкарі. Раніше їх використовували, коли друкувались газети і мали, наприклад, всюди там відбити, нехай це буде назву газети. Це було таке, як кліше зроблене рельєфне, і з допомогою фарби відбивався малюнок. Отже, друзі, у нас є таке поняття, як нейтральність тексту. Як ви думаєте, що воно таке? Є в когось якісь ідеї чи нема?
Що зовсім немає? Окей, ну тоді я декілька словах розповім. Знову ж таки, нейтральність тексту – це коли в нас немає якихось емоційно-експресивних слів, діалектизмів, якихось там пестливих слів і так далі. Якщо я буду просити, дайте, будь ласка, мені малюсіньку відпустку, це буде правильно для офіційно-ділового стилю чи ні?
Нет.
Абсолютно. Правильно. Ви правильно сказали, що ні. Далі, якщо я скажу, наприклад, діалектизмів, бажаю вам файного дня, буде гарно?
Файного нет, лучше якось по-другому сказати.
Доброго, гарного дня, правда? Ну, гарний все одно це прикметник на ознаку, тому побажати вдалого дня, наприклад, правда? Якщо я скажу, а, у мене виник, там, наприклад, в поясненні, так, у мене виник конфлікт з таким-то чуваком, це буде грамотно, гарно?
Нет, з таким-то чуваком.
Абсолютно. Абсолютно. Якщо я напишу, ой, я забула вам надати певну інформацію, це я напишу, наприклад, в поясненні. Чому, наприклад, там така-то робота не пророблена? Також ні, правда?
Ну, тоже.
Абсолютно. Тому безпосередньо, безпосередньо нам потрібно бути нейтральними. Якщо це стосується синтаксису, тобто речень простих, складних, це має бути розповідні речення. Ніякі не питальні, не спонукальні і так далі. Якщо я напишу в спонукальному стилі «Дозвольте обійняти цю посаду», ні. Я буду просити, прошу дозволити обійняти цю посаду. Зрозуміли? Окей, давайте зараз з вами швиденько глянемо на основні документи. Чи є для вас щось тут незрозуміле серед цих назв різних? Чи все нам зрозуміло?
Що таке вето?
А,
Вето. Вето – це заборона.
а автобіографія?
Автобіографія, авто сам, е, графос пишу, біожиття. Тобто це коли я сама про себе розповідаю. Я, Гостєва Ольга Ігорівна, народилась такого-то числа в такому-то місті. Мої батьки такі-то, такі-то, такі-то. Я школу закінчила там-то.
А,
Тобто біографія, ми коли чуємо біографію письменника, так його життєпис. Авто – це я сама про себе розповідаю. Зрозуміли?
да.
Так, добре, ще. Які питання, що нам тут ще не зрозуміло?
А що таке протокол?
А, дивіться, протокол зазвичай це такий документ, який буде фіксувати хід е, І рез- і результати, наприклад, наради, олімпіади, засідання. Е, Там чітко фіксується, наприклад, виступали такі-то, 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 говорили таке-то, таке-то, таке-то. Е, В кінці прийняли рішення таке-то, таке-то, таке-то. По олімпіаді, наприклад, записується, що робили, які були завдання і, наприклад, результати наприкінці. Настя?
Я як дивилася ці е, фільми, коротше, і там було, е, поліцейський говорив, коротше, до свого, получається, робочого, коротше, каже, заповни протокол.
Так.
Цього.
Так. Поліція, до речі, зараз теж його використовують. Протокол злочину. Угу.
Да.
Викликала, наприклад, поліцію, е, не знаю, хтось голосно слухав музику. А поліцейський має заповнити протокол, чому викликали, за якою адресою, що сталося, правда, то була неправда, хибний виклик, нехибний, які там міри вони приймали і так далі. Це все має заповнюватися. У мене був колись випадок, е, я викликала навіть поліцію, коли я була студенткою, а навчалася після четвертого курсу, я вже не була, не вважалася не студенткою, бо ми закінчили бакалаврат, нас всіх відрахували, ми отримали дипломи, а на магістратуру мали, мусили знову вступати. І я тоді влітку працювала адміністратором спортивного клубу. І до нас якось увірвався божевільний чоловік в неадекватному стані ще й алкогольного сп'яніння. Причому він увірвався, одягнутий лише в одні шорти, босоніж, і почав погрожувати. Представте собі. І тренера якраз поруч не було, тренер запізнювався. І е, добре, що ж тренер якраз встиг, він його виштовхав на вулицю, е, при- зачинив двері силою, тримав двері, щоб цей не увірвався. Я викликала тоді поліцію, приїжджала поліція, складала протокол, його забирали і так далі. Я пам'ятаю чітко, бо вони в протоколі прописували, чого приїхали, що робили, а в кінці я мала підписати, що дійсно з моїх слів все записано вірно. Тому, бачите, ось це протокол також. Які ще питання, що вам тут ще не зрозуміло? Таке слово, як угода, знаємо чи ні?
Угода?
Так.
Це коли уложив угоду, наприклад, ось десь якось в бізнесі, там підписав і уложив угоду, якийсь там контракт, щось таке.
Так, добре, що таке стягнення?
Так.
Ну, дивіться, стягнення, наприклад, є підприємець. Нехай він відкрив якусь кав'ярню зі смаколиками. І в один прекрасний момент він набрався боргів, чи він в когось щось позичив, якісь гроші, а повертати він не хоче. Чи немає можливості, чи просто не те, щоб забув, просто він лінується це зробити, думає, якось так воно пройде. Тоді складається документ стягнення від фізичної чи юридичної особи безпосередньо, на те, щоб на повер- на повернення його коштів і так далі.
Що таке акт? Це документ, який буде що засвідчувати певні події, е, там дії чи якісь факти. Наприклад, можливо, чули акт злуки з У Н Р і У Н Р. Було колись. Більше ста років тому, так, коли Україна намагалася об'єднатися. Це був січень місяць дев'ятнадцятого, вісімнадцятого року, тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Гаразд. Е, постанова, ухвала, думаю, тут якихось ем, чогось складного немає. Що таке директива? Директива, слово директор, так, пов'язано безпосередньо. Це буде така вказівна, е, керівна вказівка, е, яка може м, бути, наприклад, там від вищого директора, наприклад, так, від генерального спущена на директора, наприклад, якогось там відділу е, чи філіалу. А якщо, наприклад, казати про е, комп'ютери, то в комп'ютерах це щось програмування, якась команда. І так загалом, тобто це якийсь наказ, спущений зверху. Ну, тут, думаю, більше якихось питань.
Що таке наказ зверху? Це як?
Ну, от дивіться, нехай буде, є університет, в університеті є ректор. Є перший проректор, є заступники ректора і є відділи різні. Нехай буде відділ бухгалтерії. І от від ректора приходить наказ, що бухгалтерія там в зв'язку з тим-то, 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 нехай там буде якийсь карантин, переходить на роботу дистанційну.
Угу.
Або бухгалтерія зобов'язується до кінця року скласти, ві-, там, не знаю, нехай це буде не відгук, а, бачите, заговорюють вже, скласти звіт про надання там оплати освітніх послуг, про виплату працівникам премій і тому подібного. Тобто зверху наказ приходить, тобто від того, хто вище по ієрархії.
Угу.
Зрозуміли?
А, ну, типу, от директора, там від замдиректора, чи поняла.
Так, так, так. Тобто безпосередньо, якщо якісь накази приходять, вони йдуть завжди зверху. Ну, от коли, наприклад, в вищій школі працювали, у нас часто приходили різні там накази.
Угу.
Ось, наприклад, там потрібен вчитель, який буде брати участь в такому-то конкурсі, ось там є номінації, будь ласка, чи потрібно там вчителя якогось направити на проведення олімпіади кожного від школи. А приходиться звідки? З е, управління освіти міського. Ось і все. Окей. Е, отже, є у нас таке поняття, як заява, друзі. Тут зараз попрошу оце собі записати. Що таке заява? Це документ, який містить прохання або пропозицію однієї чи кілька осіб, і він складається тільки в одному екземплярі. Будь ласка, занотуйте це собі. Давайте на занотовування візьмемо три хвилинки. Запишіть собі коротко про головне.
Що записати?
Що таке заява?
Ну, заява.
Що таке заява? Записуємо.
Yes.
Є. Добре. Інші? Супер. Е, До речі, якщо, якщо ми працюємо з реквізитами, то реквізит – це дані. Ось, наприклад, в реквізитах заяви, це шапка. Ми маємо вказати оце, оце, оце. В реквізитах банківських ми вказуємо свій рахунок, правда? Ім'я, прізвище, дата народження і так далі. Реквізит, тобто це дані. Безпосередньо, якщо ми працюємо з якимось реквізитом, вони мають починатися з нового рядка. Наприклад, директорові такому-то раз реквізит. Далі прізвище, ім'я сюди ж, так? Учня такого-то класу, а якого учня? Це новий реквізит. Зрозуміло, дівчата, хлопці? Супер. Отже, шапка. Шапка заяви завжди розміщується праворуч, в правому кутику. Вгорі. Не внизу, не ліворуч, не посередині. Саме так. Потім пишеться заява. Кілька є варіантів. Один з них можна писати з великої літери. Подекуди зустрічається варіант, що пишеться заява з маленької літери і ставиться крапка. Зверніть увагу, ми прізвище та ім'я пишемо у родовому відмінку. Кого чого? Шавкуненка Анатолія Вікторовича. Потім ми пишемо заяву, потім ми пишемо дату, ставимо підпис І все. Дивіться, яка тут заява. Директорові такого е, Запорізької гімназії е, прізвище та ім'я по батьку можна навіть скорочено, тобто тільки ініціалами, можна повністю, як нам зручно. Учня такого-то класу і прошу видати мені документи про закінчення дев'ятого класу у зв'язку з вступом до Запорізького металургійного коледжу. Є заяви різні, наприклад, там заява на переведення. До речі, можете писати ви, наприклад, або ваші батьки. Це, наскільки пам'ятаю я, коли я навчалася, у нас була практика, коли хлопчик е, пішов в клас математики. Це вже десятий клас, нас просто тоді за профілями ділилися. Був клас е, філологічний і природничий. В одній школі, в іншій, наприклад, там був математичний, філологічний, історичний, тобто варіанти були різні. І хлопчик е, потрапив в клас е, природничий, він там почав навчатися, зрозумів, що це не його профіль, він вибирав собі природничий. І він тоді писав на переведення, його переводили в клас е, філологічний. Тому, бачите, варіанти є ось такі. Тому, що ми зараз з вами зробимо? Ми зараз спробуємо самі написати заяву. Власне, буде ваша перша заява. Так. Нам потрібно написати директорові, так? Директорові чого ми напишемо? Як наш навчальний заклад називається?
Е, Ой, я не
Готі.
Так.
пам'ятаю. А, Go Teen School.
Так. Потім пишемо дані нашого директора, правильно ж?
Да.
Так. Потім пишемо учня якраз класу і пишемо своє ім'я та прізвище повністю. А тепер дивіться, я не знаю, хто куди з вас хоче вступати, мріє, тому що варіанти є різні. Уявіть собі, що ви зараз, наприклад, вступаєте, ну, якийсь коледж вашої мрії. Вам потрібно зараз спробувати це написати. Прошу видати мені документи у зв'язку з вступом до і написати, куди ви вступили. Коледж, ще якийсь інший ліцей, якесь училище і так далі. Ставите, давайте сьогоднішню дату і власний підпис. Зрозуміло, як ми зараз робимо? Питання? Якщо питань немає, тоді починаємо працювати. Давайте я вам даю чотири хвилинки, щоб ви це оформили. У вас зараз дев'ята година тридцять хвилин, давайте до дев'ятої години тридцяти п'яти хвилин. Час пішов. Отже, зараз ми з вами будемо працювати з такою річчю, яка називається резюме. Запишіть собі це визначення, поки записуєте, я вам його поясню. Це буде такий документ, де будуть подаватися особисті, освітні і професійні відомості про особу. Зазвичай резюме використовують для того, щоб вступити на нову посаду, піти на роботу чи, наприклад, вступити до якогось навчального закладу.
Навіщо нам особисті дані? Щоб розуміти, з ким будете працювати, який вік людини, яка стать людини. Можливо, в когось є якісь свої особливі потреби, всіляке може бути. Далі, е- освітні моменти. Для чого вони нам потрібні? Щоб розуміти, яку освіту має людина. Давайте відверто, якщо людина, наприклад, буде претендувати на посаду викладача вищої математики в Київському університеті, а вона має спеціалізацію сантехніка, тільки закінчила е, училище на сантехніка, відповідно, її туди не візьмуть, правильно ж? Має бути відповідна кваліфікація, освіта. Професійні відомості про особу, що вміє людина, що знає людина, тому що дуже часто може бути варіант, що людина з такими вміннями може не підійти. А може, навпаки, людина настільки класні вміння, що її переведуть швидко на іншу вищу посаду. Отже, які будуть особливості? Обсяг має бути не більше сторінки, тобто так, щоб ти читав і не і не знудився читати. Зміст має бути точний, але лаконічний. Тобто я говорю точно, але стисло, гарно. І кожне повідомлення, само собою, буде писатися з абзацу. Зрозуміло, що таке резюме, дівчата, хлопці? Зрозуміло, супер. Тоді зараз, перед тим, як з ним працювати, давайте зразу поговоримо. У нас є структурованість. Тобто інформація викладається в повній послідовності. Не може бути спочатку, які в мене гарні якості, а потім дата народження, де я працюю. Ні. Вибірку.
Я ще не дописала.
Ай, Даринко, давайте півхвилинка. У нас є поняття вибірковості. Я хочу написати про себе багато, дуже багато, але мені треба подати основну інформацію. Наприклад, я би хотіла розповісти про професійні якості. І в нас є поняття, ну там, розкажіть там професійні свої якості, от, що ви вмієте, що у вас добре виходить. Якщо я почну перераховувати все, що я добре вмію, це недобре. Нам потрібно тільки коротко про головне, саме те, друзі, перегортаю сторінку, добре? Що стосується безпосередньо цього резюме. Об'єктивність. Коли ми описуємо якісь досвід і навички, маємо бути з вами реалістами. Бо якщо ми напишемо, що ми там вміємо літати в космос, це буде неправда. Чому? Потім, коли нас спитають, ми маємо вміти аргументувати, обґрунтувати своє резюме, а не просто тому, що я хотіла гарно написати. Конкретність. Ми не маємо бути, знову ж таки, багатослівних, і ми не маємо постійно, до речі, ще тавтологію використовувати, старатися максимально гарно писати. І якщо про результати, завжди маємо підкреслювати свої високі результати. Має бути якась стислість. Е, одна сторінка добре, ну максимум ще дві сторінки.
Ми не будемо сильно розписуватись. Ну і позитивність, намагаємось писати тільки позитивно, а не те, що ну, я спробувала, а в мене не вийшло. Ні, ми пишемо тільки позитивно те, що в нас виходить. Тому подивіться уважно. У вас зараз посерединці буде фраза резюме. У вас є дані: прізвище, ім'я по батькові, назва посади, яку ви хочете отримати, адреса, телефон. Тут може бути щось рандомно, писати, що ви хочете, дата народження, громадянство, сімейний стан. До речі, для багатьох роботодавців сімейний стан дуже принциповий, щоб розуміти е- активність залучення людини і багато інших нюансів. Хоча, в принципі, я завжди вважала і вважатиму це застарілим моментом, тому що людина може працювати дуже добре, як і та, яка має сім'ю, і та, яка ще не має сім'ю, як та, яка має діток, і та, яка не має діток. Тому це такі, знаєте, моменти, коли просто шукають, до чого причепитися. Це неправильно. Е, освіта, де здобували, в якому навчальному закладі. Тобто освіта, яка у нас буде вища, повна вища, е, спеціальна середня освіта і так далі. Який у вас диплом? Тобто, що у вас прописано в дипломі? Досвід роботи, скільки років і додаткові відомості – це ваші якості. Якості та вміння. Просто написати, що ми вчилися там-то, там-то, цього мало. Чому? Ну, наприклад, на посаду претендують три людини з Київського університету якогось. Ну, це все класно, так кого мені вибрати? Треба дивитись, причому по досвіду роботи, по додаткових відомостях і так далі. Зрозуміли, дівчата, хлопці? Тоді зараз починаємо з вами складати власне резюме. Спробуємо. Будемо працювати, у нас є час аж до кінця уроку.